Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Сьогодні ми малюємо Джорджа та віслюка Дідьє. Спочатку давай намалюємо Джорджа. Для цього малюємо коло. Далі ось такі дві лінії для його носика і овальний п'ятачок. Тепер намалюємо маленькі вушка. Тепер очі, ось такі кругленькі. Тепер зробимо кругленьку щічку і ротик. І додамо ноздрі. Голова готова. Давай намалюємо йому тулуб. Ось такий кругленький. І відразу зробимо йому хвостик. Тепер давай намалюємо динозавра. Для цього малюємо ось таку форму. Тепер робимо ротик, такий трикутний. І ведемо лінію до кінця хвостика, звужуючи її. Тепер додамо динозавру очі. Відразу намалюємо зрачки йому. І намалюємо ніжки нашому Джорджу. Для цього малюємо дві лінії і сапожки. Тепер зробимо ручки, вони у нас тримають динозавра. На першій ручці ми промалюємо пальчики, на другій їх не видно. Тепер намалюємо ніжки та ручки нашому динозавру. Ще додамо йому трикутних зубів та на спині також трикутнички. Наш Джордж готов. Тепер намалюємо віслюка Дідьє. Для цього малюємо овал, голова і пузико. Ось таке. Тепер намалюємо вушка віслюку. Вони як у зайчика. Далі промалюємо йому мордочку, малюємо очі, відразу зрачки, носик ось такий, як у поросенка, та ротик. Тепер зробимо йому ніжки, так само, як у Джорджа. І намалюємо хвостик. Ось таку лінію і пензлик на кінці. Тепер його дракон. Малюємо ось таку хвилясту лінію. На голові так само, як і в динозавра, ротик відкритий. І ведемо лінію до кінця нашого хвостика. На кінці у нас така трикутна стрілочка. Далі намалюємо йому очі і лапки, передні та задні. На голові в нього два таких рожка та є крило. З ротика в нього виглядає язичок та зубки.
Майже готово. Намалюємо лінію горизонту і будемо розмальовувати. Джорджа починає обводити рожевим фломастером. Головне, не обводь лінію, яка з'єднує носик та голову. Її ми трошки пізніше стеремо. Також рожевим можна обвести щічку, ротик, вушка, очі, хвостик, ручки та ніжки. Блакитним кольором обведемо його тулуб. Тепер можна стерти зайві лінії. В очі додамо зрачки чорним і червоним зробимо йому чобітки. Відразу червоним можна намалювати дракона. Динозавра обведемо зеленим. Не забудь чорним зробити зрачки. Віслюка обведемо сірим кольором. Також намалюємо йому ручки, які тримають дракона. Ноздрі в нього рожеві, а тулуб оранжевий. Крило у дракона зробимо фіолетовим, а його рожки жовтим. Також жовтим зробимо відразу чобітки. Зеленим намалюємо лінію горизонту та промалюємо маленькі травинки. Забули зробити зрачки нашому віслюку. Ще раз можна стерти всі зайві лінії, тільки обережно тримай листочок, щоб він не м'явся. Тепер можна розмальовувати. Бери олівці під колір, яким ми обводили. Віслюка Дідьє можна розмалювати простим олівцем.
На небі можна намалювати блакитні облачка. Не забудь надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього урока. Ось такий класний малюночок в нас вийшов. Не забудь поставити лайк та підписатися, мені буде дуже приємно. А ось найкращі малюнки з попереднього уроку. До нових зустрічей на моєму каналі!